Всім привіт! Сьогодні в нас алюмінієві міжкімнатні двері. Встановлювали ми їх в місті в Києві, в одній із лікарень, майже в центрі міста Києва. Чому саме алюмінієві двері? Ми порекомендували та й сильно наполягали саме на алюмінієвих дверях, оскільки це медзаклад. Через ці двері будуть постійно ходити люди. Інтенсивність відкривання-закривання дуже велика. При цьому всьому просили варіант безпорожного, тобто, щоб знизу не було порогу, оскільки через ці двері будуть постійно щось провозити, перевозити, як людей на візках, так і на інших предметах, так, щоб не перепригували, не перескакували. З цими задачами краще всього буде справлятися саме алюмінієвий варіант профіля, не металопластиковий, оскільки конструктив, жорсткість, надійність алюмінієвих конструкцій все ж таки значно вища, ніж металопластикових. Через це майте це на увазі. Колір вибрали базовий, білий, заповнення непрозорий сендвіч, але в двох нижніх секціях просили з додатковим посиленням металевої вставки, оскільки щоб не так пошкодили, не побили, не порізали, можна по-різному це назвати, щоб трошки захистити. Ручки були в нас нажимні. Давайте краще вже перейдемо, там, в принципі, все наглядно і коротко буде зрозуміло саме на відео. Як ми бачимо, двері, основна частина відкривається, штульпова частина має ще також додаткове віконце для видачі, для аналізів. Тут двері, як я казав вже, тут не прозорі, на трьох посилених петлях. Ручка у нас натискна або нажимна, ще по-простому називаємо. Ось такий зовнішній вигляд це все має. Конструкцію закріпили на анкера. Чому ж саме алюмінієві? Акцентую ще раз, профіль цільноалюмінієвий, не пластик з армуванням всередині, петлі більш посиленіші, вага при цьому менша. Тобто всі плюси лише по алюмінієвим саме дверям для такого варіанта відкривання-закривання. Так як двері внутрішні, безпорожні, там немає ніякого акцента на супергерметичність чи збереження тепла. Двері виконують задачу розділення саме коридору, приміщення, ну і додатковий захист, щоб, як то кажуть, чужий не зайшов. Там є замки для закриття на ключ. При цьому всьому ціна питання саме по таких дверях холодного типу, воно відносно дорожче, ніж пластикове.
Термін виготовлення трошки більше, тобто по пластиковим дверях це можуть бути стандартні терміни 1,5-2 тижні, там до 2 тижнів навіть так. Алюмінієві конструкції все ж таки термін десь в межах 15 плюс робочих днів, тобто від 3 тижнів. І це при цьому все може ще залежати від кольору і завантаженості на самому виробництві, тобто це треба мати на увазі. А так, звертайтесь, будемо рахувати, будемо вам підказувати, що саме і який варіант краще саме у вашому випадку. Тож звертайтесь, телефонуйте, пишіть як в коментарях, так і на наших сайтах або на наші месенджери. До зустрічі!